Що? Можна туди?
Піди.
На сходи.
Піди, піди.
Залізти.
Ганя. Гань.
Ну і фортеця. О, батьку, я лізу.
Відійди. Зійди на низ. Ганя. Ганя. На низ. Звичайно.
Ну і фортеця, це що таке?
Подивися що.
Що?
Це гармата. З таких гармат стріляли.
Це? Звідти стріляв?
Так. Вона з таких гармат обстрілювали тих, хто ворога, який нападав на фортецю. Ось ще одна, йди дивись.
Так.
Бачиш, яка вона?
Вона можна торкатися?
Можна.
Не вистрілить?
Що?
Не вистрілить?
Ні, вона не вистрілить. Вона вже ніколи, мабуть, в своєму житті стріляти не буде.
Що?
Ходім.
Це не раніше. Ого, дивись, як там гарно.
Ну, зараз ми кругом підемо. Все подивимось.
Які гарні ходять. Гарно.
Раніше
М.
Воїни, які раніше воювали, називались рицарі.
Угу.
У них був спеціальний одяг. І от як зараз військові ходять в одязі, у них спеціальний одяг. Так раніше
Ого. Що вони роблять?
стріляють.
Чим?
Це називається арбалет. Пішли подивишся.
А що? А що нападає?
Стріла. Там летить стріла. З арбалета летить стріла.
А, треба попасти в кульки?
Ну, пробувати принаймні.
О,
Опять взял, не стреляй, присел. Хорошо, присядь.
так мало вже можна, я спробую?
Ні.
Чому?
Стріляти, Ганя. В цьому нічого розумного і хорошого немає.
А, там багато кульок було, їх повбивав.
Так. Коли ці постріляють, ці постріляють, вони почеплять нові. Ходім.
Можна подивитися, ну і почепити. А це що?
Це різні речі, які використовувалися раніше. Це казан. Бачиш, великий казан. В фортеці жило багато людей і їсти варили в такому казані. Це чіпляли ось таку трубу. Якщо треба було попередити людей про якусь подію, били по ній той залізяку, яка висить поруч на ланцюжку. Воно дзвеніло, і по всій фортеці було чути, і вся фортеця знала, що треба.
Що?
І всі, хто був у фортеці, знали, що треба збиратись.
Ого. Дивись.
Це теж зброя. Її заряджали, і можна було з неї постріляти, бачиш?
Це ходи сюди ближче, я тобі покажу.
Можна ходити?
Туди, всередину? Ні, вони хочуть, щоб ми, якщо зайти, сплачувати, ми і так побачимо все. За допомогою цього пристрою, це бойове знаряддя, можна було обстрілювати чимось ворога. Брали за цей жовтий пас, тільки він був раніше не жовтий, а був звичайний ланцюг. Нахиляли верхню частину сюди, вона лягала от сюди.
Так.
Її притримували. На неї клали камінь або якусь ємність з гарячою смолою, або вибухівку, або будь-що. І потім раптово пускали. Цей важка частина цього пристрою, тягар, туди ще каміння накладали, опускав раптово, і те, що було причеплено до того краю, летіло дуже далеко. Воно могло перелетіти через стіни фортеці і вибухнути всередині. Ну, це для того, щоб можна було вбити захисників фортеці. Іди дивись, пушка.
Нельзя.
Це теж пушка, бачиш?
А, поняла.
Тільки та пушка стоїть, а цю можна перекотити. Це такий самий пристрій, як той, тільки менше. Катапульта. Катапульта.
А це що?
Те саме, тільки ще менше. Це все катапульти.
Ні, а це все.
А це візочок, щоб катапульту можна було підкотити ближче.
А, це таке, зрозуміло.
Ходімо далі.
Класно. Навіщо прапори?
Ну, взагалі-то у військових прапор вважається дуже важливою частиною. Коли йшли в наступ, завжди несли прапор.
Ого, дивись. Це різні вбрання.
Це вбрання військових рицарів.
Ого.
Це рицарі носили таке вбрання. Ось які мечі були у рицарів, бачиш?
Ого.
Це щити.
Так, на голову.
Для того, щоб важче було рицаря вбити, Вони брали щити, і коли хтось намагався вдарити рицаря мечем, він підставляв щит, меч вдаряв по щиту, а рицар залишався живий, неушкоджений.
М.
Аня, туди не ходи.
Вы какой цвет прям?
Ходім далі.
О. Що
Ще одна дівчинка, якій чомусь хочеться вдягти військовий одяг. Це тир. Тут є така пневматична рушниця, яка за допомогою повітря стріляє маленькою кулькою.
це? Це?
Так, тир, тир, ходім.
Це?
Тир. Назва цього тир. У тирі стріляють з пневматичних рушниць. Це башта.
А?
Це башта.
Так. Бачу.
Воїни, які охороняли фортецю, знаходились на оцій поличці. Бачиш?
Так.
Стіни захищали їх від ворога, від куль, від стріл ворога. А амбразури оці, бачиш, між стінами є проміжки, які нижче. Через ці проміжки захисники фортеці стріляли, намагаючись знищити тих, хто нападав на фортецю.
А це що?
Це були різні сховища, тому що треба було, можеш прийти, фортецю треба було мати запас їжі, води, зброї, наприклад, пороху. Для того робили порох. Порох – це вибухівка, за допомогою якої стріляли. От для того, щоб зберігати все це, робили отакі приміщення. Ходімо далі.
І для того, щоб, якщо треба сховати, щоб люди туди.
Так.
Теж так коли можна сховати. А це.
Ну, бач, тут все російською. Бойова чотириярусна восьмикутна башта. Ходім.
Ого. Я
Біжи нагору.
туди. А, це всі тут я спав.
Тільки там на горі, Ганя, дуже обережно. Ти бачиш, що? О, стій там, чекай мене.
Я вже.
Я ж тобі сказав, чекай. От. Тут були захисники. Тримайся рукою. Отут були захисники.
Так, а тут вода.
Ні, вода була там.
А.
А тут теж були захисники. Захищали в декілька ярусів. Одні стріляли звідти.
А.
Бачиш, які вузенькі амбразури
Так.
в цьому. Коло цих амбразур стояли
І там вояки.
вояки з луками і стріляли, намагаючись вбити тих, хто хотів потрапити до фортеці. От.
А скільки там собак дивись.
А то якийсь дядько грається з собакою.
Так, вони туди, він кидає ще з'їв, то вони повинні принести йому назад. Знайти і принести. А сумка наша.
А ми повернемось.
Я наша.
Бачиш, як багато цих амбразурок маленьких. Бачиш, щілинка.
І ще такі великі є.
Бачиш, яка щілинка?
Так, і великі такі.
А тут, звідси, тут уже, оскільки тут далі від ворога і сюди стріли менше долітали, то тут можна було з гармати їх обстрілювати.
Так. І тобі знову підлогу. Ходимо сюди. Ходімо туди. І візьмемо сумку, щоб не вкрали. Ого! Дивись, батько, я стрибаю. Стрибай, дивись. Що ти знімаю?
М? Все знімаю.
Ходімо.
Іди, Ганя. Іди на той бік, я візьму сумочку, пройду там, а ти пройдеш.
Ого, хіба там сходи є?
Ні, ти слухаєш мене? Ти йдеш туди до тих людей, а я візьму сумочку і обійду знизу.
Там драбина?
А подивимось. Драбини немає, а мабуть є сходи.
Причины этого разные бывают для этого.
Ракетчика сердце живое, под мундирами бьется не зря. Мы дежурство несем боевое, чтоб не ведала горя земля. Всегда неутомимы, бессмертны, как века. Стоят на страже мира ракетные войска. Щит Родины, советские ракетные войска. Оператор ушел. Уходит. Уходит от нас. Мы ее теряем.
О!